Триває тисяча двісті сорок восьма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто сімдесят чотири бойові зіткнення, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За уточненою інформацією, противник завдав один ракетний удар, сімдесят сім авіаударів, застосував чотири ракети та скинув сто тридцять чотири керованих авіабомб. Також здійснив п'ять тисяч триста тридцять один обстріл, із них п'ятдесят шість з реактивних систем залпового вогню. Залучено три тисячі сімсот шістдесят дронів «Камікадзе». Авіаударів зазнали населені пункти Залізничне, Запорізька область, Херсон та Миколаївка на Херсонщині. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійські засоби та два пункти управління противника. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали дев'ятсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, п'ять бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, два засоби протиповітряної оборони, сто дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети та сімдесят шість одиниць автомобільної техніки окупантів.